Ви не часто замислюєтесь над такою річчю, як свічка, адже зараз всюди є лампи й світильники, навіть кожен телефон має ліхтарики. Але іноді хочеться справжнього мирного світла та затишку, а таке може подарувати тільки свічка. Тому ми завітали до майстрині у місто Мирноград, аби дізнатися усі секрети з виготовлення свічки.
Вітаю! Мене звати Валентина, і я займаюся виготовленням свічок та мила ручної роботи вже понад дванадцять років. Почала я цим займатися, коли ушла в декрет з першою дитиною. Було сумно, тому вирішила чим-то, чимось зайнятися. І перше це було мило. Ну, це було хобі спочатку, і потім вже це якось дуже швидко переросло у таку маленьку мою справу. І ось зараз я виготовляю свічки, мило, декор, спа-косметику, це скраби, бомбочки для ванни, букети з мила. Ну, дуже великий вибір.
За професією Валентина економіст та, будучи у декретній відпустці, вирішила зайнятися саморозвитком. Вона каже, що творчих напрямків було дуже багато, але її вибір зупинився саме на миловарінні та виготовленні свічок. Та з посмішкою на обличчі вона пригадує своє перше мило, виготовлене власноруч.
Ну, так, мабуть, це було мило з силіконової форми для випічки. Це така була трояндочка, дуже проста. Бо на той момент, коли я почала займатися миловарінням, дуже було складно з компонентами, все було дуже складно достати, треба було десь там за кордоном замовляти і використовували, ну, якісь такі подручні силіконові були форми, в котрих виготовляють випічку, самі прості. Тому це була дуже така проста формочка і дуже просте мило, але воно було, ну, гарне.
Наша майстриня ніколи не будує плани на майбутнє, але все ж таки хоче розвиватися у своїй справі та навчати цьому інших.
Ну, на сьогодні складно щось планувати на майбутнє, тому, ну, я не можу відповісти на це питання. Ну, взагалі хотілося, щоб була б якась така творча майстерня, куди можна було б приглашати діточок та дорослих, щоб це був такий відкритий простір, де можна було і спілкуватися, і разом щось робити, такі якісь майстер-класи, мабуть, невеличкі по різним видам творчості.
Наприкінці розмови Валентина дала кілька порад для тих, хто хоче навчитись чомусь новому.
Ну, треба спробувати, чи підходить вам саме цей, цей вид твор-, творчості, чи ні, бо на сьогодні дуже багато всього можна робити і свічки, І, і мило, і декор, наразі дуже популярні такі гіпсові вироби, декор. І, і тістечка роблять, і зефір, і прикраси для волосся. Ну, тобто дуже-дуже такий широкий вибір, що можна сьогодні робити. Тому треба, ну, мабуть, якщо бажаєте почати, купити якийсь такий стартовий набір, спробувати, твоє, не твоє, підійде, не підійде, а потім вже тоді витрачати кошти, щоб займатися цим професійно. Якщо бажаєте цим займатися професійно, то багато, треба мати багато різноманітних форм, ну не тільки форм, і декору, всього. І це дуже затратно, і треба багато коштів витратити на це.
І ми не могли залишитись осторонь та спробували разом з майстринею виготовити сувенір.
Сьогодні ми виготовимо з вами соєву свічку з декором та дерев'яним гнотом.
Заздалегідь майстриня підготувала усі необхідні матеріали – це віск, гніт, кріплення для гноту, клей-пістолет, форми, в нас це гіпсове кашпо, ароматизатори, барвник та декор. Ми використовуємо засушені троянди та вже заздалегідь заготовлені воскові деталі.
Сьогодні ми будемо виготовляти свічку соєвого воску, ось так він виглядає. Свічку будемо робити в гіпсовому кашпо, але можна зробити свічку і в стакані. Робимо свічку в кашпо, ми повинні вставити гніт, гніт повинні вставити всередині нашого кашпо, фіксуємо його за допомогою таких кріплень та клейового пістолету. Потім ми топимо віск на водяній бані, ароматизуємо, якщо нам потрібно, можемо пофарбувати чи додати декор. І все це виливаємо та виходить у нас гарна свічка. І зараз я вам все це покажу.
За кілька хвилин до початку роботи Валентина розтопила віск на водяній парі та приступає до роботи.
Зараз ми розтопили віск на водяній бані, ось так він розтоплений. Я його буду ароматизувати, додавати запашку, запашку спеціальну для свічок. І потім ми будемо все це виливати в нашу ємність.
Під час ароматизування воску майстриня вирішила додати трішки кольору і зробити свічку більш сяючою за допомогою перламутрової пудри.
Ми ароматизували та пофарбували наш віск. Зараз ми можемо його виливати в нашу ємність.
Декоративне оформлення. Завершальний етап – це найбільш творча частина, що потребує багато уяви, відчуття смаку та гармонії. Ну а для подальшої роботи зі свічкою потрібно трохи часу, аби вона застигла і тепер легко буде її прикрашати. В якості декору майстриня використовує засушені троянди.
Наша свічечка застигла, це приблизно тридцять-сорок хвилин повинна пройти.
Наразі я на цю поверхню ще додам трошки соєвого воску розтопленого і потім буду декорувати ось такими маленькими трояндочками.
Валентина розповіла, що декор для свічок робить власноруч, та поки застигала наша свічка, майстриня показала, як декорує інші свічки.
Ми задекорували одну свічку трояндочками, а іншу свічку ми задекоруємо декором з соєвого воску. Це заздалегідь я підготовлюю, підготовлюю такі серця, це в мене кавові зерна, можуть бути ось трояндочки чи ось такі ягідки, та можна задекорувати свічечку. А зараз ми задекоруємо свічечку кавовими зернятками.
Свічки задекоровані. Залишилось почекати приблизно двадцять хвилин, аби вони повністю застигли і можна було запалювати.
Наші свічечки застигли, ми можемо спробувати їх запалити.
Як же гарно і затишно горять ці свічки. Вони наповнюють простір спокоєм і ніжним вишуканим ароматом. Виготовлення свічок – це по-справжньому захоплююче хобі, яке не просто подарує вам чимало позитивних емоцій від процесу виготовлення самої свічки. Важливим також є той факт, що готуючи свічки, ви створюєте затишок вдома, наповнюєте його приємними ароматами та теплою атмосферою, а в деяких випадках ще й маєте додаткове джерело освітлення. Ну а ми прощаємось, але зовсім скоро побачимось. До нових і творчих зустрічей на телебаченні Капрі.